Плануєте підписати контракт на мільйон? Співпрацюєте з багатьма партнерами. А чи впевнені ви у ваших потенційних та існуючих бізнес-партнерах? Більшість підприємств щодня стикаються з проблемою прийняття рішень про співпрацю з тим чи іншим контрагентом та ризиком невиконання своїх обов'язків з боку ненадійних партнерів і неможливістю повернути втрачені кошти. Для того, щоб допомогти правильно обирати бізнес-партнерів та мінімізувати ризики за обставин співпраці, був створений продукт «CONTR AGENT» – система, яка в режимі онлайн допоможе відслідковувати і перевіряти на надійність тисячі зареєстрованих юридичних осіб. CONTR AGENT дозволяє знайти необхідного контрагента за кодом Є Д Р П О У, назвою або прізвищем ім'ям по батькові директора, а також відфільтровувати за регіоном, видом діяльності та станом підприємства. Функція «Завантажити список» дозволяє відшукати до двохсот компаній одночасно. Картка контрагента надасть інформацію про назву підприємства та форму власності, основний вид діяльності, прізвище, ім'я та по батькові директора, адресу підприємства, інформацію про податковий борг підприємства, інформацію про планові перевірки, оголошення про банкрутство та судові рішення, в яких згадується цей контрагент. Графічні зв'язки показують додаткову інформацію, наприклад, чи є директор даної компанії уповноваженою особою в інших компаніях і чи входять вони в групу ризику, чи зареєстрована компанія за адресою масової реєстрації підприємств і головне, ви маєте можливість поставити контрагента на моніторинг. CONTR AGENT щодня перевірятиме обрані компанії у різних базах, а ви будете отримувати повідомлення про нові події на пошту та в інтерфейсі користувача. А моніторинг ваших конкурентів і своєчасна інформація про їх справи може бути використана для вашої бізнес-стратегії. CONTR AGENT використовує тільки офіційні та законні джерела інформації. Моніторинг контрагентів допоможе запобігти реальній втраті коштів через дії неплатоспроможних клієнтів, ненадійних та недобросовісних постачальників або підрядників та дозволить не просто перевірити контрагента, а й контролювати його на всіх етапах співпраці. CONTR AGENT за безпечний бізнес.